Шановні стрілки, я вас вітаю. Доброго дня! Такий в нас чудовий знак, я також стрілець. Ну, що сказати, ми розумні, ми красиві, скромні. <laughs> Що ще треба? Я, як завжди, роблю розклад на соляр, на наші дні народження. Я вас всіх вітаю. З двадцять третього числа починаються наші свята. Кінець року, німці мають таке прислів'я «Das Beste kommt zum Schluss». Найкраще приходить в кінці. Ото ми, напевно, і в кінці приходимо цього року. Інколи важко закривати, да, рік, але ми сильні, ми яскраві. Давайте зараз подивимось, як ми закінчуємо минулий рік, як ми починаємо цей рік, що ж відбулося, які трансформації були у нашому житті. Будемо працювати на оракульній колоді, ви бачите, das schamanische Seelenorakel, да? І будемо працювати на колоді сімдесят вісім дверей. Готуйтеся, будь ласка. Хлопці, дівчата, брати, сестри, стрілки, будь ласка, дивіться розклади таро не е, десь в автобусі, знаєте, тако, їду на роботу, дивлюся, або суп варю, кашу варю, щось там треба попрати. Зробіть, будь ласка, паузу, сядьте і почуйте інформацію для себе. Так? Дивіться, вона навіть свічка вже не хоче працювати, ну, то ми зробимо нову свічку, це ж не проблема. Так, давайте запалимо, опс, нову свічку для нас. Як же ж будуть стрільці і без світла? Так, о, вона горить. І ми з вами будемо робити розклад. Приготуйтеся. Що будемо дивитися? По-перше, які процеси відбуваються зараз у житті у стрільців? Так? Упс. Що закінчується у нашому житті? Який ресурс ми придбали? Які перспективи відкриваються перед нами? Який кармічний урок треба пройти? Що ви втратили? Що допомагає? Що заважає? Чого ви не бачите? Що потрібно зробити? Що зробить Всесвіт? Кладу карту, і що ви отримаєте. Да? Ще одна карта. Тепер давайте будемо дивитися. Я відкриваю карти, трошки подвину.
Так, і четверта карта. І так, як то кажуть, поїхали. Які процеси зараз відбуваються в житті? Зараз змінюється реальність. Ви бачите людину, яка малює картину, вона має намалювати двері, але ті двері зовсім не такі. Це означає, що людина бачить абсолютно іншу реальність, яка не відповідає тому, що нам а, намагаються, знаєте, от в голові створити для нас. Закони – це те, що нам каже суспільство, чи сусіди нам розповідають, як жити. А зараз стрільці у своєму житті роблять свою картину. Це глибокий аналіз, це, можливо, не сприйняття тієї реальності, яку нам насаджують. Оскільки стрільці дуже такі свободолюбиві, вони кажуть, що ми підемо своїм шляхом, ми малюємо свою реальність. Тому я вам бажаю сили для того, щоб зробити і створити свою реальність. Що закінчується? Закінчуються відносини, відносини з старшою людиною. Взагалі шістерка кубків, да, це в нас а, карта родини. Знаєте, інколи є певні сварки, певні м, проблеми. І от зараз закінчується от той відрізок життя, в якому ви не мали зв'язку зі своєю родиною. Зараз іде укріплення сімейних відносин, зв'язок. Якщо ви були посварені з мамою, з татом, тут у нас от жінка, да, в принципі, з бабусею, у вас закінчується той період, коли цієї людини не було у вашому житті. Вона приходить до вас, і ви відчуваєте підтримку роду, підтримку отих поколінь. Знаєте, можливо, запитайте от ваших старших людей про тих, як звали бабусю, дідуся, тітку, де вони жили, де вони поховані, оскільки вам зараз потрібна ця підтримка і закінчується період, коли ви жили без нього. Шукайте підтримку у своїй родині. Які ресурси ви придбали? Влюблені. Хтось з стрільців отримав нову людину в своєму житті, да? Когось там коханця чи людину, з якою він має познайомитися.
Ресурс відносини з чоловіками, оскільки ми, буває, в своєму житті кажемо, от я щось хочу, але це хочу через те, бо всі це хтять, а насправді я навіть не знаю, як до того підійти. От хтось каже, хочу познайомитись з чоловіком, хочу бути щасливою, нагадайте мені. Да? Нагадайте мені, будь ласка, щоб він в мене був. А я запитую, ви готові для відносин? Ну, я тільки розвелася там три місяці тому, ми ще з чоловіком роз, розлучуємося, да, ми ще разом ходимо е, з дітьми і гуляємо, він до мене приходить, ночує. Ем, я тоді питаю в людини, а як ви можете знайти нову людину, якщо е, ваше місце з вами, людини, да, чоловіка зайнято, коли у вас є та чоловіча енергія? Коли не може прийти нова чоловіча енергія, оскільки стара енергія. І от стрільці зараз переосмислили, переосмислили бачення відносин, хто є де, для чого вам той чоловік. Бачите, чи потрібен він вам, він вам, і що ви будете взагалі з ним робити. І зараз приходить ресурс розуміння. Так, я свідомо готова зустріти нову людину у своєму житті. Оцей ресурс зараз отримали ті стрільці, яким потрібна нова людина, яких вже є бажання. Які перспективи відкриваються? По п'ятерки пентаклів, в принципі, тут перспектив нема. В тому плані, бачите, людина сидить е- і чекає на чергу до лікаря. Е, потрібно подбати про своє здоров'я. У вас зараз відкривається шанс. Шанс приділити час собі, своїм хворобам, якщо вони у вас є, подбати про здоров'я. Якщо от зараз кінець року у когось є відпустка, будь ласка, масажі, серце перевірте, все, що тільки завгодно для того, щоб ви могли дбати про своє здоров'я. Це в нас от карта кризиса. І ваша перспектива – сходіть до лікаря, шановні стрільці, оскільки часто можна помітити, що так, та, нічого в мене не болить. А якщо болить, то перейде. Займіться своїм здоров'ям. Почекайте трошки і буде вам щастя. Який урок треба пройти кармічний? Королева, що в нас там є? Жезлов. Королева жезлов – це стрілець, це символ. Треба пройти себе. Давайте ще я дотягну.
до карти. Треба показати себе і проявити. Подивіться, башня у нас така гарна є, да? Це в нас е, тройка жезлов. Треба проявити себе. Оце, дівчата, тут вже польот фантазії, як то кажуть, мама не горюй. Зміна стилю, зміна зачіски, зміна орієнтації, якщо комусь потрібна, зміна бачення, взагалі всього. От подивіться, як він каже, да? Подивись на мене, треба запалити той вогонь. Тому кармічний урок – це ви. Стрільці є такими альтруїстами, да? Інколи вони не дивляться, як вони виглядають. Головне – це віддати своє серце всім і всім допомогти щось десь зробити. Але в даному випадку кармічний урок на першому місці у вас має бути ви. Зверніть увагу, приверніть до себе увагу, до свого я. Не можна постійно щось людям віддавати, якщо у вас немає самого цього ресурсу. Це означає, що людина може бути прикладом для інших тільки тоді, коли в неї є сила, є енергія. Подбайте, це кармічний урок. Що ви втратили? Втратили е, ситуацію стагнації. Знаєте, коли людина відпочивала, нічого не робила, он сидить собі ввечері, прийшла, там пива випила. Зараз починається рух. Оскільки новий соляр, новий рік, нові закладуються програми. Ем, у стрільців такі фази, да, то потухне, то погасне, то активно, то неактивно, як і взагалі у нас. І от зараз зима, можливо, влітку у вас був такий спад активності, і зараз ви втрачаєте ото почуття стагнації, коли а, вже нічого не хочеться, вже стрільцям чогось хочеться, хочеться змін, хочеться нового кохання і розвиток себе по цій карті. Що буде допомагати? Буде допомагати така кропотлива робота по тройки пентаклей, ваша улюблена справа. От якщо вам зараз ви звертаєте увагу на себе, так, на свої бажання. Давно вже хотілося чимось зайнятися. Дивіться, тут, в принципі, іде різко, вирізає він двері. Якщо, дівчата, ви займаєтесь якимось, ліпите, клеїте, вирізаєте по дереву, плетете, тобто, бачите, тут іде робота якоїсь майстрині, мотанки робите. От якраз треба, вам це допоможе. В нас в грудні буде холодно, в січні, в лютому, три таких місяці, коли на вулиці буде темно, нікуди не підеш. Хто в нас майстриня і в вас руки ростуть з того самого місця, негайно до магазинів і згадуйте, чому вас бабусі в дитинстві вчила. Хто бісером вишиває, у вас є шанс провести той час для себе. Вам допоможе робота руками, да, в цей час. Що буде заважати? Справедливість – це відчуття. Знаєте, може, в когось будуть якісь розборки з органами юридичними, да? Це може бути щось і за квартиру. Тут може бути чоловік з жінкою за дітей. Наприклад, ви з дитиною приїхали сюди, а чоловік лишився в Україні. У вас можуть якісь розборки. Або ви вже до війни починали розлучатися, і зараз ще якісь там ситуації. Або ви сюди в Німеччину приїхали з чоловіком і зрозуміли, що хлопчики йдуть наліво, дівчата йдуть направо. І от вам буде заважати якісь юридичні процеси, які будуть тягнутися. Можливо, це буде те, що зараз якісь гроші треба отримати в джоб-центрі, поставити заяву для тих, хто тільки приїхав, або хтось там не дорахував, перерахував. Тобто ці юридичні речі, вони будуть вам трошки заважати. Хтось там буде писати звіт по податкам, да? Або зараз, хто працює в сфері бухгалтерії, це в нас будуть звіти, треба понаписувати в кінці року, то вам трошки буде оця паперова робота заважати. Чого ви не бачите? Ви не бачите щастя. По десятки кубків, да, це от родина, це знову ваші відносини з тим чоловіком. Ви не бачите роля, вашої ролі як жінки і ролі чоловіка у вашому житті. Що для вас є родина? Зробіть собі, шановні стрільці, mind map. Напишіть, як ви бачите а, свої відносини з тим чоловіком. Ви хочете, прям от, да, дайте мені, зробіть і, і намалюйте. Але ким він має бути, яким він має бути, як він має до вас відноситися, разом з вами йти, на руках вас носити, чи взагалі ам, хто це має бути? Продумайте роль ам, родини у вашому житті. Тільки тоді ви зможете побудувати родину. Що потрібно робити? Потрібно збавлятися від страхів. Подивіться, то з тої серії сама придумала, сама образилась. Ці страхи, дівчинка йде, і її щось там переслідує, да, з минулого. Але насправді, повторюся, є така німецька пісенька «Alles ist nur in deinem Kopf». Все тільки в твоїй голові. Ці всі страхи, які ми собі понапридумуємо, вони процентів дев'яносто є нереальними і ніколи не здійснюються. Тому вам треба пропрацювати. Звертайтеся. Це може стосуватися, давайте подивимось, чого стосуються ці страхи, з чим це пов'язано. Да, вам здається, що хтось за вами спостерігає, що е, постійно хтось дивиться, може буде осуджувати, да, вас і казати, на що ти це робиш, а треба не так зробити, а я краще знаю. Тому от е, страх, що суспільство вас осудить, або навіть чоловік, да, якщо ви тут розбираєтеся, е, у вас і розлучення, і ви ділите якісь е, квартири, машини, яхти, мільйони, то от ви боїтеся. Треба збавлятися від того страху. Що зробить Всесвіт? Всесвіт дасть вам шанс. <laughs> Карта така цікава. Дивіться, ви а, стоїте в будинку, да, у нас п'ятерка кубків, і будинок горить, а ви на поміч, да, звете. І часто людина сидить і нічого не робить. От якась в неї така халепа станеться, і вона сидить, думає, ну нічого, хай так і буде. Який би не був, да, яка б не була там робота, але моя. З дітьми проблеми, ну нічого, в усіх проблеми. Свекруха пиляє, то таке. З роботою не вдалося, колеги мене достають, ну то буває. Але Всесвіт зараз підпалить вам двері, щоб ви вийшли в вікно, оскільки ви, по ходу, сидите і вам там зручно в тій кімнаті. І Всесвіт зараз створить таку ситуацію, щоб ви виходили з своєї зони комфорту. Взагалі, що є дуже-дуже крутим, оскільки ота зона комфорту, те своє бачення, да? Нову реальність ви творите, оскільки стара реальність вам вже не подобається, і ви вибігаєте. І що ви отримаєте в кінці? А в кінці ви отримаєте родину. Подивіться, яка краса, десятка пентаклів. Діти побудували домик, та, будиночок такий на дереві. Ви отримаєте, знаєте, дитяче щастя. От те справді щастя, яке є справжнім, воно не наіграним, оскільки діти можуть радіти тим, що в них є будиночок на дереві. Їм не треба той великий, якийсь там незрозумілий. Їм потрібен маленький шматочок своєї території, щоб вона була в них. Тобто, якщо ви вийдете з цієї зони комфорту, коли вас Всесвіт, позбавитесь своїх страхів, да, подивитесь, яка є роль родини у вашому житті, розберетеся з юридичними проблемами, займетеся своєю справою, вийдете з цієї зони комфорту ще раз, пропрацюйте себе як королеву жезлів і подбаєте про своє здоров'я, ви зможете, зараз от у вас буде контакт з вашими е, коріннями, да, з вашою бабусею, хто у нас тут є, у вас буде нова реальність. Тому, шановні стрільці, це дуже-дуже круто. Давайте подивимось пораду від оракульної карти, яка буде, буде енергія на ваш день народження, на соляр, на цей у нас кінець листопада, на грудень. Які будуть енергії і що потрібно зробити з тими енергіями, як їх сприймати, так? Mittlere Welt.
Потрібно жити в зараз. Це середній світ. Ви знаєте, в шаманах був світ духів, да, це небо під землею був світ наших пращурів. І Mittlere Welt – це середній світ. Це ваша сцена. Минуле, майбутнє, все зараз залежало і залежить від вас. Живіть в зараз. Насолоджуйтесь. Дивіться на сонце, на місяць, на планети, на своє коріння і живіть зараз, шановні стрільці. Я вам дякую за те, що були зі мною. Пишіть, будь ласка, коментарі, як ви зустрічаєте свій день народження, свій соляр. Підписуйтесь на канал. Якщо вам потрібна приватна консультація і розклад на рік, звертайтеся. Будемо бачитись.